Програма «Маркер подій» на FM Галичина.
І сьогодні в маркері подій ми не помилимося, якщо в пізньої вечірньої пори скажемо «доброго ранку», оскільки по той бік океану точно ранок. І з нами професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг. Пане Ігоре, вітаємо вас на хвилях FM Галичина, а також на стрімі нашого YouTube-каналу FM Галичина.
Вітаю вас, пане Романе, вітаю всіх слухачів і глядачів.
Но ще ніколи, напевно, жодна виборча кампанія в Америці настільки уважно не вивчалася під мікроскопом в Україні. І такої великої кількості гадання на кавовій гущі теж дуже багато. Я розумію, що монетизуються наші експерти, американологи, навіть ті, які знали політику в США на три з мінусом, але при цьому ми хочемо від вас автентичну і важливу інформацію. Тож в нашому маркері подій почнемо з того, пане Ігоре, що чи можемо вважати, що ці вибори поламали класичну двопартійну систему, в якій вже були сотні років напрацьованих програм, традицій і так далі. Тобто це вже не вибори між республіканцями і демократами, це тепер вже вибори між Трампом і демократами.
Ну, фактично так, це вибори між Трампом і демократами, тому що, ну, те, що сталося з республіканською партією, ну, от те і сталося, як Трамп її захопив просто так, як і кажуть в Америці політологи, політичні коментатори. Це сталося не вчора, це сталося раніше. Республіканська партія мала, в принципі, хорошу можливість відійти від Трампа після того, як він залишив посаду, після того, як Байден став президентом, в Сенаті був процес по другому імпічменту Трампа, і тоді 7 республіканських сенаторів, вони проголосували за визнання його винним, і відтак вони би проголосували потім і за заборону йому балотуватися в майбутньому на будь-які посади, але решта республіканських сенаторів вирішили залишитись з Трампом. Ну, перш за все, це був лідер республіканців в Сенаті Мітч МакКоннелл, тому що він і, напевно, от інші такі, скажімо, керівні кола республіканської партії вирішили, що Трамп може залишатися, скажімо так, лідером партії для того, щоб допомогти їй перемогти на виборах до Конгресу, на проміжних виборах у 2022 році. Ну і, напевно, якщо вони тоді так розмірковували, я думаю, що якщо він захоче балотуватися в президенти, то знову-таки він буде таким кандидатом, який буде здатним згуртувати навколо себе от усіх і традиційних республіканців, і нових республіканців з такими дуже правими поглядами, яких, власне, він заохотив прийти в республіканську партію. Ну, тобто вони залишились Трампом, але результатом цього стало те, що він фактично є абсолютно беззаперечним лідером республіканської партії, його слово там абсолютний закон.
Так, але. Угу.
І, звичайно, партія.
А у цьому випадку, дивіться, якщо слово Трампа – це закон у партії, то фактично все те, що було традиційно і характерно для республіканців, тепер і залежить виключно від його візії, плану і всього іншого. Дивлюся, Financial Times пише про те, що, ну, скажімо так, геополітична програма Трампа на другий термін – це катастрофа. Недаремно про це і The Economist, і Politico пише, що закулісно пробують якось в Європейському Союзі приготуватися до повторного приходу Трампа, бо не можуть зрозуміти головних параметрів, по якому плану він буде грати. Тож, якщо його слово є закон для республіканців, то чи є у Трампа план? Бо вчора ж якраз Камала Гарріс якраз критикувала Трампа в тому числі і про те, що це він надуває щоки, а плану в нього жодного немає.
У нього, звичайно, немає ніякого плану. У нього є ідея. Я думаю, дві ідеї, скажімо так. Одна ідея, що я думаю, що він вірить, дійсно вірить, що він отакий всесильний, що він володіє якимось там магічними здібностями у нього. От сам він вірить в це, що лише від його особистості, от коли він там, скажімо, зустрінеться з Путіним чи там будь з ким, що от той, з ким він зустрічається, веде перемовини, на нього подивиться, і він володіє такою магією, що він вирішить будь-які проблеми. Я думаю, що він все вірить. А плану у нього немає, ну, знаєте, є же програма, від якої він, щоправда, відхрещується, але вона є фактично є неофіційною програмою республіканської партії, з якою республіканці йдуть на вибори. Це проєкт 2025, який був складений Heritage Foundation, це, ну, такий мозговий центр республіканської партії протягом дуже вже довгого часу більше як 40 років. І там є якраз зовнішньополітична частина, яка з тим, що пише Financial Times, вона дуже, дуже збігається. Тобто це така ізоляціоністська абсолютно зовнішня політика, тобто це повний відхід Сполучених Штатів з Європи. І там про це просто йдеться чорним по білому. Тобто Financial Times в даному випадку не відкриває Америку, а лише підтверджує, що так, от в оточенні Трампа повторюють просто всі ці тези. А ідеї у нього немає. От є ідея America First. Це, до речі, не його ідея, це ідея Чарльза Ліндберга, відомого пілота і прихильника Адольфа Гітлера, який наприкінці 30-х років був лідером, одним, ну, з провідних лідерів таких американського ультраправого руху.
Угу.
Ну, у них теж було таке гасло. Тобто є ідея ізоляціоністської зовнішньої політики.
Угу. Пане Ігоре, а в цьому випадку, що це буде означати, зокрема, і для нас? І почнімо зараз під таким кутом на це дивитися. Дуже симпатично виглядав республіканський план Помпео, який був озвучений. Нічого подібного з цього плану я не бачу у тому, про що пише Financial Times. Тут навпаки, вихід з Європи, перекидання всієї економічного, фінансового і збройного тягара на європейську спільноту. Ну, а Помпео було зовсім інакше. А Венс каже, а він може, якщо Трамп повертається 100%, стає його віце-президентом, а Венс каже, та віддайте території, і все, ви не маєте як воювати, ми вам не збираємося за це платити. Одним словом, торгує нашими територіями Венс направо і наліво на всіх своїх виступах. Так що, шанс на те, щоб хоча б якась візія із плану Помпео запрацювала у випадку повернення Трампа в Білий дім, немає шансів вже?
Я думаю, що немає. З того, що я бачу, Помпео, він протягом певного часу, навіть довгого часу, ну, з тих пір, що Трамп заявив, що він буде балотуватись президентом, він намагався так стукатись у двері трампівської команди, щоб туди якось повернутися, але двері йому, як я бачу, на сьогоднішній день не відкрили. Тобто він не має ваги ніякої, він не має ніякого реального впливу. От він не входить до цього ближнього кола Трампа, навіть на сьогоднішній день у якесь таке більш далеке коло не входить.
Угу.
Тобто йому би хотілося там бути і на щось впливати, але я не думаю, що він там буде, тому що якщо Трамп буде обраний, його зовнішня політика, ну, вона буде от такою саме, <clears throat> як описано в проєкті 2025, як пише Financial Times, Помпео має інші погляди на зовнішню політику, таку значно більш традиційну зовнішню політику американську.
Подивлюся вашими очима і вашими знаннями на інше крило, яке йде на фінішну пряму до цих виборів.
На демократів. І так я розумію, що Трамп тепер публічно ненавидить музику Тейлор Свіфт, Бейонс. Я так зрозумів, що сьогодні, з 23 жовтня він ненавидить тепер і білий реп, та, від Емінема.
Ну так.
Я так зрозумів, що він тепер кіно з Де Ніро він не буде дивитися, який назвав його ідіотом. Ді Капріо теж не буде дивитися всі фільми за його участю. І в цьому випадку ми бачимо величезну кількість саме отаких публічних зірок, які так чи інакше стають в один стрій на підтримку Кемали Гарріс. А на їх адресу після цього летять звинувачення, ну і їх називають там тупими ліваками, голівудівськими ліваками, які ще за першого Трампа кричали, що вони втечуть в Канаду, бо тому що вони не можуть з таким президентом в Білому домі вжитися в одній країні. Як зараз це виглядає, вся ця оця дискусія, коли фактично зірки і музики, і кіно стають публічно поряд з Кемалою Гарріс? Це якось цей дискурс продовжує, от цей дискурс між правими і ліваками.
Я не думаю, що зірки кіно чи музики, вони мають реально якийсь великий вплив на виборців. Ну, хіба що там, може, Тейлор Свіфт або Бейонсе мають вплив на молодь, скажімо так. Але я знову-таки не думаю, що це вплив великий. Тому що слухати музику, там, любити певну музику і прислухатись до співаків щодо їхніх політичних уподобань, ну, це різні речі. Чому вони можуть сприяти? Можливо, що більше виборців молодих проголосують, зареєструються, щоб голосувати. В Сполучених Штатах це не автоматично людина стає виборцем. Тобто людина має право взагалі не голосувати. Для того, щоб голосувати, людина має зареєструватись як виборець. От людині виповнюється 18 років, якщо людина хоче брати участь у виборах, вона має зареєструватись.
А американська молодь голосує, чи, от, наприклад, там, ну не знаю, Тейлор Свіфт закликала, прийдіть, проголосуйте там.
Держава її.
А молодь в цьому випадку як на таке реагує? Бо в Україні дуже використовують всяких таких селебритіс, щоб пробувати маніпулювати. В Америці це не працюють такі заклики? Чи працюють на молодь? А може, молодь взагалі не ходить голосувати?
Я думаю, що це працює, але не так, як в Україні, значно менше, тому що на якусь частину молоді це може мати вплив. Ну, я не думаю, що дуже великий. Тобто це не може мати вирішального значення для того, щоб люди вирішували, як їм голосувати, чи голосувати їм взагалі.
А як працюють ось такі дуже яскраві заяви з двох штабів? Ну, я маю на увазі, як працює на виборця республіканської партії старої закалки чи трампівської закалки заяви в стилі, що Кемела є дура.
Як працює, відповідно, заява Камали Гарріс про те, що вона готова пройти тести на IQ, хай от Трамп прийде і підтвердить, що він хоча б дотягує. Тобто оці звинувачення один одного під назвою «ти дурак, а ти ще дурніший» нагадують швидше Dumb and Dumber, тупий ще тупіший кінокомедію, але тут не про це ходить, тут про долю штатів і світу. Тобто як воно сприймається виборцями, такий обмін ударами нижче пояса?
Ну, треба сказати, що Трамп постійно він ображає всіх, хто йому не подобається, і Камалу Гарріс він ображає постійно в кожному своєму виступі. Камала Гарріс йому відповідає, до речі, дуже рідко такими от особистими, скажімо, якимось, ну, от такими, щоб вона готова там пройти тест на IQ і разом з ним. І вона його критикує доволі нищівно, але з політичної саме точки зору, не з точки зору особистих якихось образ. Вона не робить, вона не ображає.
Тобто до хамства не скочується її штаб, і її політехнологи теж кажуть не реагувати.
Ні.
Добре, але тоді наскільки це працює? Тобто Трамп, він ж такий альфа-самець, можливо, це якраз навпаки йому плюси додає серед реднеків, не знаю, і інших категорій.
Ну, ці його заяви, я думаю, що він їх робить з єдиною метою мобілізувати свою базу, щоб от прийшли голосувати всі, хто його підтримують, всі, хто його обожнює, щоб вони не залишилися вдома, щоб вони прийшли проголосувати. Тобто ці його заяви, вони саме їхня мета є мобілізувати свою базу, щоб вона прийшла на вибори і проголосувала.
Угу.
Тому що навряд чи це може мати будь-який вплив на виборців, що не визначилися. Ну, і на них це не впливає, на них може впливати зовсім інші речі. Але голоси, розумієте, оскільки ці вибори будуть такими, що вони будуть вирішені кількома тисячами, максимум кількома тисячами голосів.
В своєму...
Тому явка важлива, і він це робить для того, щоб мобілізувати свою базу. А його база це подобається, щоб люди прийшли.
Щоб була явка, так. Угу. Маємо буквально ще лічені хвилини. Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, от ймовірність цього сценарію, який для NBC News озвучила Камала Гарріс. Ми маємо на наших очах зараз такий сценарій в наших колишніх побратимів на рівні держави в Грузії. Тепер нас побратимами тільки грузинський народ, а в Грузії фактично тихий конституційний переворот в плані сфальсифікували і не будемо визнавати ні кроку назад, самі сформуємо уряд, одним словом, захоплення влади. А Камала Гарріс сказала, що Трамп готовий до того, щоб оголосити свою перемогу ще до завершення підрахунку навіть голосів. Цей сценарій ймовірний?
Я думаю, що якщо Гарріс виграє вибори, він неодмінно оголосить, що вибори виграв він, що їх сфальсифікували, і він буде робити все можливе для того, щоб зірвати, ну, знаєте, в Америці ж це такий довгий процес, щоб зірвати сертифікацію результатів штатами, потім щоб зірвати голосування виборників в штатах, ну і так далі, і таке інше.
Угу.
Тобто я абсолютно впевнений в тому, що чим би вибори не закінчилися, він оголосить, що він їх виграв ще до того, як будуть підраховані голоси.
Чи є небезпека, що знову можуть повторитися силові дії? Ми ж пам'ятаємо, коли Трамп закликав, а потім відхрещувався, казав, та я тут до чого? Ну, вони пішли, самі полізли на штурм. Так от, щось подібне може відбутися за наслідками цих виборів?
Може, якщо переможе Гарріс, то може це відбутися, тому що Трамп ніколи не визнає своєї поразки, якщо він програє. І він буде робити все можливе і неможливе для того, щоб Гарріс не стала президенткою. Тому що є в Конституції це прописано, можливості, якщо президент не обраний, тобто результати виборів не встановлені, виборники не проголосували або не проголосували 270 мінімум виборників за конкретного кандидата, то тоді президент обирає Палата представників, де кожен штат має лише один голос в такому випадку.
Угу.
І я думаю, що якщо Трамп програє, то він принаймні буде намагатися от звести ситуацію до того, щоб президента обирала Палата представників, де він сподівається, що він зможе.
А який там розклад сил, пане Ігоре? От уявляємо собі, що це пішло саме таким руслом, і як там голоси лежать?
Ну, Палата представників переобирається 5 листопада. Не лише президентські вибори відбуваються, вибори до Конгресу. Палата
Тобто ми не знаємо, як там карта ляже.
ми не знаємо, вона повністю переобирається, але з великою ймовірністю, хто би не був в більшості в палаті, справа в тому, що якщо президента обирає Палата представників, то кожен штат має лише один голос. І в країні є трошки більше штатів, де буде обрано більше республіканців до Палати представників, ніж демократів. Так буде, напевно, і цього разу. Але просто я хочу пояснити, як тоді може бути у демократів більшість.
Угу.
Тому що є штати з великим населенням, скажімо, такі як Каліфорнія, такі як Нью-Йорк, де точно демократи виграють значно більше місць до Палати представників. Каліфорнія, здається, якщо я не помиляюсь, 55 депутатів Палати представників, з них абсолютно переважна більшість будуть демократами. Але вони будуть мати той самий один голос за таких гіпотетичних виборів президента в Палаті, як Монтана, в якій є один депутат в Палаті представників, ну, які будуть точно республіканці. Або Північна, Південна Дакота. Тобто Трамп розраховує на це, якщо він програє вибори, то він буде розраховувати на
На такий сценарій, так. І от остання у нас хвилинка, власне, ми бачимо, що Ну, принаймні, політтехнологи в обох штабах сказали, що тема російсько-української війни, як і України, в принципі, не повинна домінувати. Пройшов цей період, коли вони обмінялися своїми візіями. Розуміємо, що на фініші українська тема не є популярною для цих двох штабів. А в цьому випадку цікаво вибір американців українського походження. Традиційно це багато поколінь поспіль більшість українців голосували саме на республіканців. Так воно склалось історично з часів ще, як то кажуть, перших хвиль міграції. Як зараз українці будуть? Ми пам'ятаємо перший раз, коли покололася українська спільнота, це коли Обама йшов, одні були за Обаму, інші проти, тоді сім'ї поділилися, <laughs> а тепер з Трампом і республіканцями. Буквально півхвилинки скажіть, як українці будуть?
Я думаю, що американські українці, особливо ті, хто тут живуть давно, вони будуть голосувати передусім, виходячи з своїх ідеологічних поглядів, і від свого відчуття того, як це буде відбуватися на їхньому житті, саме от їхньому житті. Так само, як і будуть голосувати усі інші.
Угу.
Тобто, це, як на мене, це прикро, тому що американські українці могли би більше подумати про наслідки для України, але от, ну, як кажуть, от, скажімо, в Пенсильванії опитування я бачив, що там 50 на 50. Там багато американських українців, що ділить приблизно 150 тисяч, здається, що вони поділилися.
Але будуть голосувати, ну, як common people, common American people, так? Тобто, як звичайні...
Ну, так, дивіться, в Пенсильванії опитування, загальне опитування в Пенсильванії показує 50 на 50.
Угу.
І у американських українців.
Все те саме, що в країні. Та. Пане Ігоре, на жаль, більше в нас не лишається часу, але обов'язково продовжимо нашу розмову, бо було, як завжди, нам цікаво. В маркері подій з нами був професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг. Пане Ігоре, дякуємо вам, до нових зустрічей.
Дякую вам, до зустрічі.